Всім доброго ранку. Друзі, хочу розпочати таку тему. Після широкомасштабного вторгнення орків на нашу землю, рідну українську земельку, 24 лютого 2022 року, я, як і мільйони українців, втратив роботу. І, ну, щоб зараз такий тяжкий час, щоб не шукати кращої долі по світу, вирішив займатися, чим і займався, любимою справою, це вирощування свиней в домашніх умовах. У мене таке було спочатку хобі, ну а потім зрозумів, що теж, ну, нормально можна, сидячи вдома, отримувати нормальні кошти. І після таким етапом, після свиноматочок, вирішив займатися вирощуванням свиней на откорм. І зараз приїде машинка, привезе гранатсів, заказав 20 тонн. Потім десь пізніше, може сьогодні, може завтра приїде машинка з піском. І хочу показати мій новий проект відновлення старого сарая. Ну, на свій лад, так сказати, купив це дворище давненько, і все руки не доходили до нього. Ну, потрібно реконструювати його власними силами. Ну, подивимося, що з цього вийде. І оборудуємо його під невеличкий свинарничок. Як кажуть, люди завжди хочуть їсти, і домашня свининка завжди буде, ну, в попиті. Так, зараз я хочу показати, в якому, ну, такому жалюгідному стані виглядає зараз цей свинарничок майбутній. Ну, він раніше тут дід тримав коров, може якихось курчат. Ну, потім ми використовували його як для виготовлення тротуарної плитки. Ну, коротше, такий склад був у мене для зерна, ще для чогось. Ну, так, якось так. Ну, я ж кажу, хочу його переробити як свинарничок невеличкий. Повторюсь, люди постійно хочуть їсти. Так що будемо, надіюсь, в найближчому майбутньому вирощувати домашню якісну продукцію, щоб задовольняти свої потреби, може кому ще потрібно буде. Так що я не прихильник м'ясної продукції із всяких там заводів. Я люблю домашню продукцію, я думаю, більшість людей також любить домашню продукцію. Зараз покажу детальніше свій сарайчик невеличкий.
Так що зараз переключаю камеру. Так. Ну ось задня часть нашого сарая. Як бачимо, погодні умови дали йому перцю. Стінка тут аварійна. Пузо таке видуло, так що тут небезпечно стоять. Отмостки нема ніякої. Криша дебела. В довжину він 9 метрів, в ширину 4, здається, чи 4,5 метри. Що плануємо робити? <clears throat> Розбираємо цей весь кирпич. Потрібно підлити фундамент і заново виложити стіну. Задню, бокову. Та, коротше, його весь потрібно переложити на свій лад. Бачите, їсти просить. І поки стіна не впала, не попсувався весь кирпич, потрібно його швидко переложити. Якось так, зараз покажу іншу сторону. Так, ось у нас бік сарая нашого один. То також аварійна сторона. Повідходить весь кирпич. Тут така сама ситуація. Розбираємо кирпич, підливаємо, робимо отмостку крепку і назад перелажуємо кирпич. Стіна складається із самана, ну сам він, я так поняв, литий чи не литий, ну коротше, обложений кирпичом. І ось основний вид нашого сарайчика. Має він три відділення. Як бачимо, да, подгулявший, але поки свої функції виконує. Поки свої функції виконує. Зараз покажу ось ще одна сторона. Оп. Такий він має вид. Тут в майбутньому буде даваночка для свинок. Одне відділення для більших, там і крайнє відділення ще для інших поросят. А середньому планую буде бункерна кормушка. Ну, трошки показав.
Про плани, про майбутнє. Зараз очікуємо машинку отсіву. Приїде машинка, далі покажу. Так, ну все-таки чекаємо машинку отсєва. Зараз покажу вам все-таки рум-тур, де живуть, де будуть жити майбутні наші хрюшки, свині. Зараз живуть тут такі чудові котики. Так, перша кімната. У нас тут трошки захламлена: млин, кормушечка, квадр і так і далі. Ну, діло в тому, що глині цій буде капець. Прийняв рішення ось таку сітку рабицю. Оббиваємо. Ну, тут будуть свині, да? Почнемо з того ж. Беремо сітку рабиці, оббиваємо по всьому периметру сарая і накидаємо раствор, ну, цемент з гранатсєвом, принцип, чи з пісочком, будемо бачити. По такому принципу тут також знизу маленька сіточка. Тут я зберігав зерно в цій кімнаті. Скільки вона? Раз, два, три з половиною на три з копійочками. Коротше, в цьому сарайчику я постійно зберігав зерно. Кукурузи тут поміщалося 10 тонн, це вже провірено. Перша кімната для свиней буде. Далі. Тут планую поставити бункерну кормушку. З цієї сторони вирубуємо отверстие, да? І з цієї. Тут посередині стане кормушечка. Зробив розеточку під млин. ДКУ тут буде стояти. А зараз тут чермет для майбутнього станочка. І третя кімната. Все на винтових замках. Надійних таких. Так. І третя кімната у нас тут, ж кажу, займалися колись виготовленням тротуарної плиточки. Ось остатки. Тоже не знаю, дід, що тут з куреїв вирощував, чи я не знаю, явно не свиней, тому що підлоги нема. Кирпич якась, типа бруківка. Трохи показав.
Тут, чи тут був курник? Ну, щось було, да. Там, чи там кури, чи тут, ну. Будуть свині. Так, зустрічаємо машиночку. А ось і машинка, їдемо. Так. Машинка їде. Заїжджає, тікай, Мухтар. Бо задави і не почувствує. Дякий злий пес. Текс. Да, колись і Валерчик робив на такій машині. Ну, не на такій, на Volvo чотирьохосному. Я катався на мані на такому трьохосному та на ренушки. А зараз все, роботи нема. Працюємо на себе. Йо-моє, 20 тонн. Колись привозили, воно як, наче багато, а розходиться за сезон. Просто раніше ціна одна була. Дешевше. Зараз воно, звісно, грошей стоїть. Інфляція. Ціна на пальне. 45 кілометрів привезти з кар'єру до нас. Оп. І собака гавкає. Та да, хай протягує вперед трошки. Ось протягнув. До проводів, я думаю, не достане. Ну що?
Віддаємо. Кровно зароблені. Та ну що, людина привезла. Надо розчитатися зараз, так що. Привезли нам граноцев. Далі заказуємо пісочок. Так, друзі, всім доброго ранку. Привезли вчора чи позавчора. Та коротше, пару днів назад отсів. Чекали, коли привезуть пісочок. Ну ось, позвонив чоловік один, каже, вже пісочок в дорозі. Так що чекаємо. Зараз приїде чи трактор, чи машинка, ще не знаю. По полям, по полям, синій трактор їде к нам. Так оце і до нас. Приїхав тракторний прицепчик, привіз. Так, вигружаємо. Пісочок митий. Хорош. Все, пісочок дома. Друзі, такий насичений ранок сьогодні. Я думаю, буде насичений день. Ну що, дивіться, цінова політика. Начнемо з отсева. Отсева привезли 20 тонн. Китайська машинка. Він коштував 8800. Ну, як кажуть, саме більше це вийшла дорога. Сам отсев, машинка в кар'єрі, коштує 3000. І ото 5800 коштує сама доставка. Ну, як кажуть, від кар'єри до нас 45 кілометрів. І ото така доставка вийшла. Пісочок 5 тонн. Білесенький, митий, все чотенько. Коштує 700 гривень. Він привезений з нашого сусіднього села тут поряд. Ну, обща сумарна сума 9,5 тисяч за наші ресурси природні. Так що якось так. Тепер тільки працювати залишилось і не збавлять темпи. До морозів треба щось Щось встигнуть зробити. Так, друзі, останній пункт такий був у нашому списочку для <clears throat> відновлення реставрації нашого сарайчика. Це цемент. Купили його 500, марка 500. Купили 25 мішечків. Ну, поки начать треба з 25. Надо цей виробити, потім будемо далі заказувати по мірі поступлення роботи. Будем працювати. Все буде добре.